Знову. Знову сто двадцять чимось переглядів на новому відео. Воно вийшло на перше місце. І тому зараз я, на, я в Вінницькому метро <laughs> буду шукати аномалії. Вінницьке метро. То я прям пошутиль. Так, як ми бачимо, воно Вінницьке метро. Восьмий вихід. <laughs> Так, наша задача полягає в тому, щоб ми дійшли до вихіду восьмого. Да. Е, де тут правила бачив? О! Так, дивіться, гайд. Не. Don't overlook. Це типу не обертайся. Ну, look, це дивіться, overlook. Не обертайся від аномалій. My, my English is very best. <laughs> Якщо знайшов аномалії, вертайся назад. Якщо ти найш... не знайшов аномалії, то не вертайся назад. Дойди до восьмого виходу. Во. Тобто, якщо я ось зараз зайду, побачу аномалію, мені треба назад. Якщо не побачу аномалію, йдемо вперед. У тебе шаги є. Так, ну, плакатики вроде бы. Ти з телефоном завжди був? Це завжди тут штука була. А, а тут циферки міняються з буквами. Так. Е, куда? Назад? Ух ти! <laughs> Я чуть-чуть. О! Мужик, бачиш? Я молодець. Диви, як я молодець. Та я прям. Так, двері на місці, плакати на місці. Так, я не пойму. Я щас перезайду. Мужик, що таке? Де аномалії? Понял. Мужик, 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 відійди, мені страшно. Я не люблю, коли світло виключають. Ой, фух. Фух, я вже думав. Без нічого буде. Все як обично. Все як обично. Мужик іде з телефоном в руках. Я не хочу, щоб надписи були.
Поняв. Мужик, там ця очі на тебе. Та я там це відео быстро кінчиться. А що тоді було? Ладно. Все-таки то справилось. Давайте. Блядь, мужик, мужик, не надо. А він побіжить на мене чи... Він біжить на мене, він біжить на мене, він біжить на мене. Перший. А наскільки довго він буде за мною бігати? Достаточно довго. Все? Ну, я опять буду цю страдати цією параною, що він за мною біжить. Ну, спасибо. Так, людини тут не було. З телефоном іде важний такий, з чумайданом. Дві вентиляції, камери. Двері. Ручка неправильно. Угу. О, четвертий. Капець, ну ві... А от і адміністрація Вінницького метро. Так. Вони не стають ближче? Та вроде ні. Ну це аномалія. О, да, це аномалія, фух. <laughs> Адміністрація Вінницького. <laughs> Це типа страшно має бути. Чекай. Ти оце бачиш? Мужик, там цей... <laughs> Сантехніка заклеїли. Чи пліточника. І він так і буде. Я думав, він так і... Мені кажеться, він все ближче і ближче. Фух. Ох, не люблю, коли за мною бігають. Мужики, як обично, кудись ідуть. Тваринки. Ну, дитина гралась. Бо все буває. Ну, чуть зляка. А, все нормально. Фу, мужик, не лякай. Мужик, як обично, йде. Дверей нема. О, та неужели? Бля. То це якась ну всі брешуть.
Все вроде бы нормально, мужик іде. Все вроде бы хорошо, тут вентиляция. Та вроде бы все ок. Плитка може якась не така. Все ж вроде бы окей. Там вроде бы хорошо все. Мгм. Пішли дальше. О, выход, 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 выход. Вінницького метро є выход. О. двадцять одна аномалія, яка була, не, не була найдена. Типа, тут скільки, типа, те було тридцять, стало двадцять один. Це мені самому щ- считати. Ладно, хорошо, допустим, тут аномалій тут нема. Будемо дивитися, чи міняється цифра. Якщо міняється, дуже добре. О, воно завжди тут. Угу, ну сюди. Угу, значить, там була аномалія. Мужик іде. Опа. А ну-ка, мужик, я з тобою піду. Да, да, ще двадцять аномалій, які я ще не знайшов. <gasps> Отлично. Ось у мене не дивляться. Ну щось пливе, диви. Ой, бля. А чо ти збільшуєшся? А чо всі збільшуються? Чо всі великими стають? Диви. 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 Диви, диви, диви. Все менше і менше. Чуєте, ви які вже занадто великі. Угу. Збільшення цих. Хорошо. Так, двадцять аномалій. Скільки я можу грати? Мужик вроде бы нормальний. Угу. Не моргають. Прикольно. О, а ця штука так не має бути. Це чиєсь лице, диви.
Ця штука так не має бути. Мужик іде. А ти хуй довольний. А, довольний яке. Ти ж хоч би не був довольним. О, кстати, я тебе можу пихати. Все на місці. Песики на місці, песик довольний. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Дощі почалися. Ой-ой-ой. Все, фух. Фух. Мужик іде спокійно дальше. Все, я просто я йду тако. І вона за мною вилупилась. Прикольна аномалія, а ну там і стій. Це технології. Це нормально. Це теж. І це, і це. Мужик. І то якась херня вилізе. Іти туди чи ні? Ай, ладно, підемо. Побігли, бля. Поняв? Дай, так дайте огірочка з'їм. Почекай. Ніфіга собі ти здоровий. А ти у цьому тріснувся, ні? Ні. Я огірочку не встиг з'їсти. Ладно, наша задача знайти аномалії всі. <laughs> Не, я другий раз на це не поведусь. Ну, ця фігня тут явно не має бути. Зв'язочка. Чого ніхто за мною не прийшов там? Не похлопали, типу, молодець, ти встав на зірочку. Красава. Коли ти не будеш либитися? Все время думаю, що ти не будеш либитись. Що з мужиком? Він чувствує себе розбито. А тепер інтересно, це баг ігри чи аномалія? Мужик йде, тут нормально. Тоже. Потолок якийсь хреновий. Диви, блин, в житті б не побачив би.
Сім аномалій, ще чуть-чуть. Що ти так, мужик, на мене поглядуєш? А ну-ка, давай я сразу до тебе, бо ти щось подозрительно на мене вилупився. Що? Перший раз мене побачив? Ну давай, коротше. Розказуй, як життя. Радий, що в Вінниці відкрили метро, да? Я теж, все, давай. Хм. Він уверенно в собі, він уверений в собі чоловік. Шість аномалій, прекрасно. М, нормально все. Аномалії, щоб чуть-чуть. Ух ти, та тут диви, який маркетинг. Ти йдеш тако от? Йдеш такий. Йдеш, йдеш. Ого, який це, що це вони роблять? Мейкап арт. Ого, який класний цей мейкап. Ого, який класний мейкап. Ого, який класний мейкап. Ого, який класний мейкап. Ого, ого, ого. Ну, типа, ого, точно треба, треба ще отам ого, так от в кінці от дверку, от сюди, от таку дверку. І куча плакатів обліплена. І дверка сама як плакат. Ну, з текстуркою цією. <laughs> Стопудово. Люди зайдуть. О. П'ять аномалій вже чуть-чуть. Нормально. З цим плакатом ще щось буде? Мужик, як обично, йде, двері на місці. Ця штука на місці. Дирки в потолках на місці, можна йти. Отлично. Там ще чуть аномалия осталась. Може, у них последовательность меняется? Хоча ні. А що буде, якщо туди зайти? О, диви, тут прямо сразу видно, що всі за ЗОЖ. No smoking. Мужик, диви. О, во, во, диви, оце правильний маркетинг. От так само треба було ото от обліпити, отак от все, все, потолки, все треба було обліпити. І двері так от тут вирізати. Вообще прекрасно. От оце я розумію маркетинг. Мужик іде обичним шагом. Ой, я не можу на це дивитися, воно все криве. Там був сьомий. Це аномалія. Це аномалія. Це аномалія.
Це аномалія. І ти по приколу існуєш. Що за херня на мене звідти дивишся? Що дивишся? Ой-ой-ой, боюсь. А, боюсь, мужик, спасай, там женщина стоїть за дверми. А, потолки. Оце така аномалія. Що воно внимательно за мною дивиться і все. Це вся, вся ано... О, всі аномалії найдені, я довольний. Ну я можу просто пробігати? Ні. Я не можу просто брати і пробігати. Оце брехня. А, та це просто сантехніки розвліка... Адмін. А що вони роблять вообще? Що це от таке от? О, блядь. Чутки агресив. <gasps> Бляха, муха. Я ж тільки на мілісекунду отвернувся. Все тоді, мужик. Ми з тобою ще обязательно побачимось. Давай, я вірю, що ти дійдеш до своєї цілі. Ти поняв, да? Тут, коротше, шукаєш аномалії. Якщо є аномалія, йдеш от сюди, о, якщо... О, ти вже правильно, диви, ти вже правильно робиш, краса. А якщо нема аномалій, то йдеш прямо. Понятно? Все, я пішов, давай.